Усім привіт! Ви на каналі Міні-Майстерня. І з вами я, мене звати Тимофій. І сьогодні я буду робити дві іграшки, а саме ляльку-мотанку і козачка-мотанку. Починаємо. Нам знадобиться ось такий колір, темно-жовтий, білий, червоний, чорний, а ще нам знадобляться ось такі інструменти. Ось такий гострий інструмент, ще один гострий і стека ось така. Починаємо. Для початку я відріжу стекою трохи білого пластиліну. Так. Ну, я розріжу на декілька частин його. І ці частини поділю на великий кружечок і маленький. І ще на два кружечки. Так. Перший для тулуба нашої мотанки. Другий кружечок для голови. І ще два. Це буде руки будуть. Руки, так. Так, усе поділили. Тепер я розкатаю червоного пластиліну і зроблю з нього нитку тоненьку. Так, розкатую. Так, поки приберу деталі. Дуже тоненьку таку зроблю ниточку. Ага, усе. Це деталі для нашої мотанки. Тепер починаємо її робити. Зробимо конус із великого білого шарика пластиліну. Так. Приставляю ось так і роблю.
Так. Голову я залишаю так, а руки одну руку і другу розкатую трохи, щоб утворити ось таку деталь. Угу. Ось так, готово. Постарайтесь зробити рівними, щоб вони були гарні руки. Угу. Я зробив так. Тепер утворюю, перев'язую ось голову мотанки ось так посередині. Ось так. І другий раз. Так само, але з іншого боку, щоб утворився, наче такий хрестик. Ось так. Готово. Тепер зробимо хусточку для нашої мотанки. Для цього я візьму трохи червоного пластиліну, да, так, і розплющу його ось дуже тонким пластом таким. Ось так. Угу. Фартух буде невеликих розмірів. Так, оце так. Треба зробити такий трикутничок і кінці трохи відтягнути. Ось так. Угу. Чим довше кінці, тим ліпше. Так, я ще добавлю цих кінців, того що мені не вистачає. Отак. Один добавлю і другого боку.
Ось так. І обмотуємо нашою хусточкою голову нашої мотанки.
Везде сидеть, да?
Так. А кінець хусточки просто загибаю ззаду, щоб він закривав усю голову нашої мотанки. Ось таким чином. Це голова мотанки. Тепер робимо їй руки. Руки беремо отакий темно-жовтий і ті заготовки, які ми зробили до цього для рук. Цього можна не робити, але я просто так для краси зробив. Так, руки в нас готові, голова готова. Тепер треба зробити тулуб. Ось тулуб треба от сюди прив'язати знизу, зробити до нього ось цю нитку знизу.
Я говорю, Вова нам подарок сделал, да? Перед районом был свет и на районного.
Угу.
И все, я опять скаргу, бач, 2 часа дают, 4 не дают. Это теперь во сколько? В 6 часов дадут.
Ось. І тепер голову
Не.
кріпимо зверху на тулуб наш.
Выключили, 4 часа не было света.
Ось так. Якщо у вас не виходить прикріпити голову, то використовуйте або оцей, або цей інструменти. Ну, у мене все вийшло.
Сине-желтое.
Тепер прикріплюємо руки
Во-первых, надо
на з'єднанні голови
хлеб.
і так, і тулубу. Що вийшло ось так. Усе, мотанка готова.
Наче просто. Ось так. Відкладемо цю роботу і зробимо козачка по техніці мотанки, але й з пластиліну. Для цього нам знадобиться трохи білого. Чому трохи? Того, що я роблю дуже маленькі фігурки. Так, білого і червоного, ось такого темно-жовтого і чорного. Зараз відріжу. Чорного трохи треба для того, щоб зробити йому таку шапку. Готово. Тепер я зроблю для козачка голову. Голову так само, як і в нашої ляльки-мотанки, будемо робити із кружечку. Все, кружечок готовий. Це голова нашого козачка. Тепер робимо такий квадрат із теж з білого кольору. Це буде його тулуб. Козачок в нас вийде трохи вищим, того що у нього ще будуть ноги. Так. Робимо із червоного пластиліну робимо одну ось таку заготовку і іншу. Це будуть у нашого козачка ноги, такі штани. Так. Так, тепер робимо руки. Руки так само, як і в ляльки-мотанки нашої, зробимо два кружечки. Їх треба трошки розкатати і будуть наші руки. Так, трошки доробимо.
Катя, лук только самый крупный, Влад. По одному перышку.
Угу.
По одному, не кустами, Влад, а по одному. Нет.
Ось так. І тепер беремо кружечки із темно-жовтого і прикріплюємо до нашої заготовки для руки.
Ну да. И будет
Ось так.
Ну, папу слушай, Катя.
І ще раз.
Ничего, это нормально.
Ось так. Я зробив.
Хороший получится.
Я тут на мойку, хорошо?
Угу.
Вон там сколько
Тепер збираємо нашу ляльку-мотанку.
Ой, мама будет, и я.
Зробимо голову. На кружечок спочатку розкатаємо так само нитку, а потім цю нитку прикріпимо хрестиком на кружечок, на нашу кульку. Так, все, я розкатав, тепер прикріплюємо. Один. Так, один круг і інший. Так. Угу. Зробили. У козака не буде такої, ну, як у ляльки-мотанки хусточки, але буде шапка. Для шапки треба трохи чорного і зробити з нього прямокутник або, ну, можна кружек. Кульку таку і трохи сплюснути її зверху і покласти на голову козаку нашому. Так. Що вийшло ось так. Тепер кладемо на наш тулуб голову козака. Прикріплюємо. Тільки не з тої сторони трохи я прикріпив голову. Треба прикріплювати там, де тільки одна нитка проходить, а не дві. Так, ось так, щоб було. І тепер прикріплюємо на тулуб. Так, в мене не дуже виходить без інструментів прикріпити, тому використовуємо ось такий гострий інструмент. Так, о, тепер вийшло. Угу. Все, готово. Тепер для ніг робимо такі, як чобота. Для цього треба взяти дві маленькі кульки з пластиліну. І трошечки їх розкатати, а потім сплюснути.
Только ты съешь, только и бери.
Один і другий. Готово. Ось так в нас вийшло. Тепер прикріплюємо до козака ці ноги. Спочатку я їх скріплю разом, щоб було легше.
Вы не идете? Завтра не идете?
Завтра 22.
Снимай хотя вот эту, одну я
По-моему,
Ну как, по-моему?
Я не знаю.
Нас питать? Бери, Леша, Леша.
Так, зараз зробимо. І я зроблю трохи такий пояс для козака, розкатавши просто нитку із пластиліну нитку таку і прикріпивши її між тулубом і ногами козака. Ось так, обв'язавши.
Мне вчера казалось, картошка горькая.
Ось так.
На первый день, когда такая всегда такая горькая.
Тепер прикріплюємо руки, і в нас все готово. Все, руки я ось тут прикріпив. Ось так. Ось такий козак, мотанка у нас і лялька-мотанка вийшли. Усе. Дякую, що мене дивились. Ви були на каналі Міні-Майстерня. Будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інших цікавих відео, в яких я не тільки ліплю, а й розказую різні факти про мої вироби. Ставте лайки. До зустрічі у наступному відео.